Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Ці кабачки їдять навіть ті, хто їх відверто ненавидить. Пропоную вам приготувати, спробувати і здивувати касту ненависників кабачків. Пару середніх кабачків нарізати тонкою соломкою. Для цього я використовую спеціальну овочечистку, яка дозволяє відразу це зробити без будь-яких проблем. Але якщо у вас її немає, можна натерти на будь-якій терці або використовувати ніж. Далі поливаємо трохи оливковою олією, приблизно 2 столові ложки, і додаємо трохи оцту, десь 1 столову ложку. Далі половина чайної ложки меду, сіль за смаком і чорний перець. Додаємо кайенський перець для гостроти, але це не обов'язковий крок. І видавлюємо 2-3 зубчики часнику. Перемішуємо все дуже добре. Залишаємо на пару годин в холодильнику, ну або ж до наступного дня кабачки будуть ще смачнішими. Я страшенний ненависник кабачків. Навіть не можу вам сказати, що мені більше подобається – морква по-корейськи чи ці кабачки. Готуйте цю смакоту, а мені напишіть коментар. Ваші коментарі допомагають Ютубу помічати українські канали. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!